Вітаю вас, друзі! Сьогодні знову з вами Казка. Продовжимо розгляд дронів з коробки. Сьогодні в нас ERLS, сьогодні в нас Mark 4 10 дюймів. Його назва з коробки EF-10 ERLS 915. На борту він має відеопередавач 5,8 2,5 Вт, регулятор 6S та 915 ERLS. Ну, оскільки прям чогось нового в налаштуваннях і в підготовці зовсім немає, то ми зробимо невеликий експеримент і подивимося, наскільки багато часу в мене займе від розпаковки до зльоту дрона усі налаштування, усі підготовки. Тож будемо починати. Одразу відкриваємо. У комплекті в нас 4 пропелери HQ Prop 10 дюймів, 2 лівих, 2 правих. Їх поки що в сторону. Родзинка, резинка, аби не їздила батарея, два стрепи, антена Момода, ключик та м'які проставки. По антені хочу зауважити, що вона також PR SMA 10 см. Це дуже важливо, звичайні ваші антени сюди не підійдуть. По дрону дуже важливий нюанс того, що в нас тут XT90. Тобто, щоб летіти на звичайній батареї, нам потрібен або перехідник, або перепаювати. Відеопередавач у нас такий самий, як і на минулому дроні. Тобто нічого нового тут у нас немає. Два конденсатори стоїть, ось так на стійках встановлені. Дуже великий регулятор обертів. Хочу звернути вашу увагу, він набагато більший за звичайні стеки. Та GEPRC-шний політний контролер. Що ж, будемо налаштовувати дрону Betaflight, налаштовувати ERLS та летіти. Минулий раз казали додати споживання струму. Далі налаштовуємо ERLS.
Перевіряємо приймач. Приймач у нас працює. Ну і загалом з налаштуваннями Betaflight ми завершили. Зараз накручуємо пропи. Я вас трохи переставлю, аби ви краще бачили, бо пропелери, на жаль, тут накручуються не зовсім легко, але жодних проблем у цьому я не бачу. Да, ці пропелери мають за звичку різати шкіру. Вони дуже тверді. Ну, але то не страшне. Краще це робити із перчатками. Оп. Ну, і загалом попереднє налаштування на цьому завершене. Зараз я на нього встановлю акумулятор і буду летіти. Але, на жаль, в мене акумулятор ось такий. Ну, і насправді, який маю, це вже гріх жалітися. А, і так, хотів додати, я маю перехідник з XT60 до XT90. Ну, і по ідеї все. Зараз я вас перенесу, щоб ви краще бачили поле. Поставлю. Ну, і будемо вмикатися. Вмикатися і летіти.
Так, я вибачаюсь трохи. В мене не було флешки, аби записати для вас ДВР. Зараз все має бути записано. Пробуємо. Так, ну, запис ДВР я увімкнув. Злітаю. Вибачаюся за перешкоди. Тут дрон поруч на близькому каналі від мене. І він лізе до мене. Зараз я зміню відеоканал, аби вони мені не заважали, бо так дуже незручно. Так, пробуємо ще раз, адже той раз не вийшов із-за перешкод. Злітаю. Ой-ой-ой. Ну, загалом нічого такого. Це борт мого товариша, який мене знімає. Такий дуже крейсерський політ. Важкий. Ну, це 10 дюймів. Загалом нового тут нічого і не може бути.
Може, вийде зробити кадри з повітря на іншому дроні, бо ось мої товариші стоять. І я дуже сильні перешкоди відчуваю від цифрового відеопередатчика. Ну, загалом по звичайному польоту все зрозуміло. Нам виходить наразі цікаво, як це буде працювати із вагою. Зараз я додам 2 кг вантажу, а саме 2-літрову бутилку, і подивимось. Так, ну, як ви самі могли побачити, без ваги жодних проблем нема. Наразі я маю ось такий сетап. У мене тут 2 літри. Розумію, могло би бути більше, але я думаю, цього вистачить. На минуле своє місце встановлюю дрона та буду злітати. Подивимося, чи вистачить мені батареї і взагалі, як він себе буде поводити. І з вагою ми злетіли. Батарея у нас 3,60. Позиція тротлу 42. І з вагою стабільно летить. Звичайно, він став ще важчий, майже не розвертається. Але треба пам'ятати, у нас 2 кіло прив'язано до нашого дрону. Він дуже важкий наразі. По струму не зовсім впевнений, що це коректні значення, але показує приблизно в діапазоні від 30 до 40 ампер.
На досить великих розворотах є осциляції, але я думаю, що це від того, що я погано примотав бутилку, вона в мене не намертво, а трохи грає. Ну, як для тесту, на жаль, я не маю досить часу, аби зробити як хотілося би. Подивимось, як він висоту набирає, але тут у мене з батареєю треба дуже обережно. Одразу 3 вольти. Трохи відлетимо. Ну, загалом 2 хвилини в нас польоту триває. Можна подивитися, що там інші пілоти. Бачите, на минулому польоті в мене була перешкода, бо був цифровий дрон у повітрі, і він мені вимикав якість. Зараз він вимкнений, і я можу спокійно літати. Ну, загалом буду сідати і завершувати на цьому наше відео. Я думаю, що ми досить інформативно все розглянули, але єдине, я не розумію, в нас якість зв'язку по нулям. Але я ж керую дроном, тобто є якась похибка. Ну, що я хочу сказати, панство. Ось ми маємо борт. Ми всі побачили, скільки нам необхідно було часу, аби злетіти від моменту розпаковки із мінімальними попередніми налаштуваннями, із вагою. Я злітав одразу без ваги, аби побачити, що як і куди. Але, ну, і з вагою тут жодних проблем немає. Одразу злітати. Це, нагадаю, дрон із коробки. Зайняло часу в мене це приблизно півгодинки. Ну, будемо з вами прощатися. Робіть там усе ютуберське, ставте лайки, підписуйтесь. Може, кому буде необхідно, розказуйте, показуйте. Допоможемо при будь-якому питанні. Дякую всім за увагу. До побачення.